Взагалі, пухлини щитоподібної залози не вважаються дуже поширеними, оскільки орган достатньо специфічний, ендокринний, але дуже важливий. Наприклад, в Сполучених Штатах оціночно за 2024 рік буде нових приблизно 44 тисячі випадків усіх пухлин щитоподібної залози. Нагадаю, населення Сполучених Штатів більше 450 мільйонів людей. Тому сказати, що це дуже поширена історія, ні, але це дуже, насправді, може бути складне для лікування захворювання. Щодо розподілу по статях, то статистично частіше хворіють жінки. Майже вдвічі. Наприклад, в тих же Сполучених Штатів з озвучених 44 тисяч нових випадків майже 32 тисячі припадуть на жінок. Зазвичай хворіють пацієнти ближче до середнього віку. Це середній вік десь 50-51 рік. Виділяють декілька основних типів. Це папілярна, або вона ж фолікулярна, їх інколи об'єднують карциноми. Це медулярна карцинома щитоподібної залози і анапластична карцинома щитоподібної залози. Останні дві вважаються одними з найбільш агресивних. Взагалі серед усіх видів злоякісних пухлин. Насправді, одним із головних обстежень для діагностики взагалі щитоподібної залози, як це не дивно, є банальна ультразвукова діагностика. Адже щитоподібна залоза – орган поверхневий, над ним лише шкіра, і лікар УЗД може якісно провести діагностику, оглянути весь орган, оцінити його структуру, наявність, відсутність якихось додаткових утворів, наявність кровоплину в цих утворах за потреби тощо. Ну і плюс під УЗД-навігацією виконується і біопсія цих самих знахідок, якщо в цьому є потреба. Якщо говорити про методи лікування пухлин щитоподібної залози, то основним методом є хірургія. Тобто ми, наприклад, проводимо діагностику, там УЗД, аналізи, біопсія, цитологічна верифікація, і далі ми віддаємо пацієнтів хірургам. Може бути виконано як видалення половини щитоподібної залози, так і видалення всієї щитоподібної залози лише за показами.
Є чіткі покази як для одного, так і для другого обсягу хірургії. І здебільшого, в переважній більшості випадків, хірургія може залишитись єдиним необхідним методом лікування. Особливо, якщо ми говоримо про такі достатньо благоприємні пухлини, як папілярна або фолікулярна карциноми щитоподібної залози. Якщо ж мова йде про, наприклад, поширені пухлини або пухлини медулярні, то там можливе застосування таргетної терапії. Якщо ми говоримо про пухлини анапластичні, вони є агресивними, їх можна спробувати лікувати за допомогою хіміотерапії. Окремим видом лікування є так звана радіойодтерапія, терапія відкритим ізотопом 131-го йоду. Але це може бути виконано як для профілактики після операції, знову ж таки, тільки за показами, так і для, наприклад, коли в дуже достатньо рідкісних випадках у пацієнтів виникають метастази папілярних фолікулярних пухлин, і їм проводиться тоді радіойодтерапія. Виглядає радіойодтерапія не так, як, скажімо, звичні методи лікування. Пацієнтам проводиться сканування на наявність залишкової тканини щитоподібної залози. Тобто їм дають, знову ж таки, випити той же йод, але в дуже малесенькій дозі, діагностичній дозі. Проводиться сканування для того, щоб ми оцінили, чи накопичується цей йод в типовому місці, там лімфатичні вузли тощо і так далі. Далі видається лікувальна доза, достатньо висока доза йоду. Декілька днів пацієнт знаходиться ізольованим у відділенні відкритих ізотопів, адже в цей час, поки в нього всередині йод працює, він є радіоактивним, пацієнт є радіоактивним і випромінює назовні певну дозу радіації. Потім проводиться контрольне сканування для того, щоб оцінити залишкові активності, подивитись, чи справилась, чи впоралась ця доза йоду, яка лікувальна, яка була видана у вигляді розчину, або капсул. І далі, якщо все окей, то пацієнта виписують, проводиться дозиметрія, контроль випромінювання самим пацієнтом. Якщо він є безпечним для оточуючих, то пацієнт виписується додому. Знову ж таки, для метастатичних пацієнтів лікуванням може бути радіойодтерапія у випадку папілярних йодчутливих або фолікулярних йодчутливих пухлин. Це може бути таргетна терапія для медулярних карцином, оскільки вони майже не чутливі до хіміотерапії. І це може бути хіміотерапія, комбінована для анапластичних карцином.
На сьогодні все більше місця займає молекулярно-генетичне тестування, причому це тестування як самої пухлини, так і тестування крові на наявність мутацій. Це дає нам змогу, по-перше, оцінити спадковий характер таких пухлин, особливо в пацієнтів, в яких в сімейному анамнезі були випадки пухлин щитоподібної залози, особливо медулярних. Так, це дає нам можливість відкрити нові опції для певних мутацій, для, наприклад, RET, MET мутацій є розроблені спеціально таргетні препарати. Ідуть розробки нових таргетних препаратів для інших мутацій, які можна знаходити, знову ж таки, в пухлині щитоподібної залози. І бувають достатньо рідкісні, це, наприклад, ф'юзії генів NTRK, вони дуже рідко зустрічаються, але якщо вони є, то на них теж можна застосовувати таргетну терапію. Це препарати групи інгібіторів тирозинкінази з маленькими молекулами. Чому саме так? Вони так краще проникають в пухлинну клітину. Насправді, давно вже існує замісна гормонотерапія, гормони щитоподібної залози у вигляді таблеток. Так, треба буде приймати таблетки постійно. Так, ви не зможете без них жити, оскільки щитоподібна залоза – це залоза основного обміну. Але жити можна, жити якісно, комфортно, так, під спостереженням ендокринолога, але здоровою або здоровим і без хвороби.